Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Послухайте одну розповідь. Повернулися шпаки з теплого краю. Ось одна пара прилетіла та й шукає своєї хатки. Жили вони в маленькій дерев'яній шпаківні декілька років. Виводили пташенят. Прилетіли й цього року. Дивляться, немає ні шпаківні, ні клена, на якому вони жили. Сіли шпаки на сусідньому дереві та й защебетали тривожно. Де ж наша хатка? Питають вони. Треба летіти іншої шукати. Ось таке лихо трапилось зі шпаками. Люди зрізали сухе дерево і не подбали про пташок, не перевісили шпаківню на інше дерево. Птахи повернулися з вирію, а жити їм немає де. Давайте з вами допоможемо шпакам та змайструємо для них нову шпаківню. Для цього нам знадобиться аркуш білого картону для основи, деталі аплікації, шматочок чорного кольорового паперу, клей та паперова серветка. Та спочатку підготуймо наші пальчики. Повторюйте рухи за мною. Шпаки повернулись із теплих країв в шпаківню, що зроблена татом моїм. Так гарно співають, радіє сердечко, і гілочки носять, щоб звити гніздечко. Як будуть своїх пташенят годувати, шкідливих комах переловлять багато. Молодці діти! Давайте починати. Для початку викладемо всі деталі аплікації на основу, так як виглядатиме наша готова робота.
Потім одна за одною наклеїмо наші деталі на основу. Для того, щоб наша основа стала схожою на стовбур берізки, наклеїмо на неї обривні смужки різної довжини з чорного кольорового паперу.
Наша шпаківня готова. Обов'язково надсилайте фото своїх робіт. До нових зустрічей!